Усім привіт! Знаходжусь на полі сої. Сьогодні на дворі 12 травня. Ось такий стан має соя. Є сходи, але ще не 100%, тому що було посіяно після дощу вологу землю, але сівалка польська, тому посіяла десь чуть-чуть мілше. Ось тут є пропуск. Я тако проглядав по радках. Ось є насіння, яке тільки ще сходить. Ось такий вигляд вона має. Появляється другий трійчастий листок. Ну нічого, сходи ми доотримаємо ще за тиждень часу. Зілля великого немає. Висів 150 кг на гектар. Міжраддя 10. Ось така розкладка, де було дуже гарно. Я вважаю, що це не є густо і рідко. Да, десь є насінинки одна біля одної. Ось тут, наприклад, купку кинуло. Невеличка грудка. Поле не каткував. Якби було закатковано, можливо, були б дружніші сходи, але я боявся, що після каткування піде дощ якийсь забивний і заб'є, зробить кірку. Тоді буде дуже гірше. От бачите, тут є пропуск невеличкий, але я тако по радках проходив. Там є насіння, те, що зверху лежить, воно не зійде. А що в землі пропарощене, буквально там 2-3 дня і воно буде під верхом. Ось так. Це десь крайні радки, практично за колесом, мабуть, то я так спостерігаю. Ось так. Серединка ідеально йшла, а краї ось так. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, бувайте. Спостерігайте, буду показувати гербіцидні обробки, які вона буде стан мати, як розвиватися. Бувайте!